В центрі міста знайшли артилерійський снаряд часів Великої Вітчизняної війни. Артснаряд калібру 45 мм виявили близько 10-ї години ранку у міському парку культури та відпочинку поблизу кафе «Андромеда». Його знайшли археологи під час проведення розкопок. Земляні роботи одразу ж припинили та викликали рятувальників та правоохоронців. Снаряд знищили сьогодні ж по обіді у спеціально відведеному місці.
Цю війну почали політики, більшість досі вважає її чужою, але в Афганістані гинули українські солдати. Зараз цю сторінку історії нагадують школярам, щоб ті знали минуле і не повторювали помилок. Напередодні 22-ї річниці з дня виведення радянських військ з Афганістану у 32-му ліцеї провели зустріч з ветеранами. Василь Шевчук про афганську війну говорить з образою і болем.
Потерял сына. Чем она может запомниться? Утратой самого, самого ближнего, самого дорогого сыночка, единственного.
Його син загинув зовсім молодим. Сьогодні майбутні захисники вітчизни кажуть, такий подвиг змогли б повторити далеко не всі.
Их много чего пугает. То, что и показывают во всех новостях, нехватка финансирования, дедовщина и все такое. Но через это всем надо пройти. Не одно поколение прошло уже, и мы ничем не хуже.
Ветерани розказували школярам про свої подвиги і втрати, згадували своїх товаришів.
Какую они перенесли жестокость там, понимаете, какую они перенесли психическую травму, я уже не считаю другие.
Сьогоднішня молодь не розуміє сенсу війни в Афганістані.
Эта война была никому не нужной, потому что она была не за свою страну. И, ну, какой смысл отдавать жизни людей своей страны за другую страну и ради удовлетворения своих амбиций? Я вообще не понимаю политиков, которые это делали.
За роки війни в Афганістані тільки з Чернігівської області додому не повернулося 117 солдатів.